Із функціями косарок на зелених газонах Парижа цілком можуть впоратися невеликі отари овець, вирішив один із місцевих ентузіастів. І його ідея раптово знайшла відгук у серцях парижан. На відміну від техніки, вівці не гарчать, не забруднюють довкілля, працюють автономно і прикрашають місто.
Першим, хто залучив до підстригання газонів овець, став Паризький архів, який знаходиться у північній частині міста. Зараз вовняні газонокосарки саме займаються підстриганням трави навпроти будівлі. Мета такого експерименту – звільнити місто від вихлопів із бензокосарок.
Цю концепцію могли б використовувати в Лондоні або Нью-Йорку. Британці та американці дуже винахідливі. Гадаю, овець доречно використовувати у міських парках.
Це вдала суміш, адже догляд за довкіллям поєднується із економією коштів. Екологія та економія – ось вірне рішення.
Ідея поставляти овець для підстригання газонів прийшла у голову одному із мешканців Парижа. Свій бізнес він розпочав із отари із трьох тварин. Зараз їхня кількість вже перевищує 6 сотень. За словами бізнесмена, вівці удвічі дешевші за механічну косарку і до того ж не наносять шкоди довкіллю.
Ідея з вівцями з'явилася в мене після того, як я в черговий раз був змушений шукати, де подівся хлопець, що доглядав за моїм газоном. Тоді я подумав, що вівці будуть краще працювати. Відтак зв'язався із фермерами, щоби зважити усі за і проти.
Експерименти з вівцями триватиме з квітня по жовтень. За ним уважно стежать інші туристичні пам'ятки міста. Адже якщо вівці таки доведуть свою профпридатність, їх будуть готові використовувати Ейфелева вежа з Марсовим полем, Лувр та інші відомі місця Парижа.